Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! Другий Сталкер, попри обіцянки, що це остаточна дата релізу, перенесли.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Цього разу G S C обіцяють, що замість п'ятого вересня гра вийде точно приточно двадцятого листопада.
Це точно.
Якраз їм буде часу вирізати з гри російські субтитри.
Нашої русофобії недостатньо.
А поки ви чекаєте релізу, найкраще, що можна зробити, то закинути грошей на Збройні сили. А ще й до того отримати можливість виграти тематичний плакат із підписами розробників.
Русня горить.
Аби ви не сильно сумували, G S C також анонсували на дванадцяте серпня deep dive відео від розробників.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У паровій крамниці дядька Гейба з'явилася спеціальна програма для використання P S V R два. Вийде це діло шостого серпня та матиме українізований інтерфейс. Нагадаю, що спеціальний перехідник для П К продаватиметься окремо за шістдесят євро.
Скільки?
Rise of the Ronin отримала безкоштовну демку в P S Store.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Sony випустить новий лімітований DualSense в стилі гри Concord.
Гей, можна мені ще контролер?
Принесіть усі контролери, усі!
Розробники The Casting of Frank Stone опублікували сім хвилин нового ігроладу. Нагадаю, що реліз запланований на третє вересня.
Осені мало нам обом.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.